Вас вітає програма «Зроблено у Києві». Сьогодні у нас останній осінній випуск і присвячений він буде погоді. Чи точніше не так, героями програми стануть речі, в яких нам комфортно за будь-яких умов. Мова йде про пальто. Ця одиниця гардеробу здатна захистити від вітру та морозу і водночас підкреслити ваш образ незалежно від того, полюбляєте ви класику чи неформальний стиль. Як, де та з чого шиють київські пальто? Давайте дізнаємося разом. Сьогодні у програмі ви побачите одяг для душі, як народжуються красиві та якісні пальто на київському підприємстві.
В это несложное время наше, да, порадовать хотя бы одеждой, красивой, удобной, практичной.
Всемогутня синтетика, для чого у пальто від тканини додають штучний матеріал.
Ткань, даже шерстяная ткань, в любом случае примешивается в нее синтетические волокна.
7 разів відміряй, один ший. Скільки часу та сил потрібно, щоб створити одне жіноче пальто.
Вот именно таких поэлементных операций, то это может быть и 300, и 350, и элементов.
Переглянувши осінньо-зимові колекції від найвідоміших модельєрів світу, експерти дійшли висновку: якщо у вашому гардеробі ще немає пальто, саме час його купувати. У моді класичні моделі середньої довжини, прямі крої і залишаються актуальними об'ємні рукава. Ну а у що пропонує одягатися столична швейна фабрика «Дана», яка спеціалізується на пошитті жіночих пальто, дивимося просто зараз. Їхали знімати процес народження пальто, потрапили на пошиття чоловічих піджаків. А все тому, що, виявляється, ця одиниця одягу сезонна не лише в нашому гардеробі, але і у виробництві.
Мы шьем летом пальто, потому что нужно загрузить магазины на осень и на зиму. В основном зимой шьется более облегченный ассортимент. Платья, блузы, жакеты, плащи, какие-то куртки, полупальто, которые идут на весну и на лето. То есть это наоборот, все наоборот. Мы летом шьем пальто, а зимой шьем легкий ассортимент.
У гості до столичної фабрики наша знімальна група приїжджає уже вдруге. Вперше ми побували тут ще 1,5 роки тому. За цей час на Дані практично нічого не змінилося. Як завжди, привітна і усміхнена директорка Людмила Іванівна, теж орендоване і трохи застаріле приміщення, ті ж бджілки-працівниці, в руках яких народжується прекрасний одяг, що роз'їжджається із Києва в найрізноманітніші куточки світу. Але відбулося за цей час у житті підприємства і чимало змін. Відкрився новий магазин у столиці, з'явилися нові партнери в інших містах України. Та те, чим пишаються найбільше, це оновлення асортименту.
Новые модели, новые конструкции. Стараемся так, чтобы нашему покупателю было удобно, чтобы ему хоть чем-то порадовать в это несложное время наше, да, порадовать хотя бы одеждой, красивой, удобной, практичной.
Власне, як народжується цей красивий і зручний одяг, ми зараз з вами і дізнаємося детальніше. Почнемо із матеріалів.
Само название уже обязывает к форме, как бы, ну, определяет форму. Это верхняя одежда, преимущественно для прохладного времени года, теплая, то есть материалы очень обширные. То есть, если, например, пальто пошить из плащевой ткани, это уже плащ. По сути, пальто — это пальтовая ткань, более плотная, содержащая шерсть или какие-то синтетические материалы.
Асортимент вовняних тканин для пальт дуже різноманітний. Залежно від волокнистого складу, вони поділяються на чисто та напіввовняні, змішані з домішками волокон лавсану, нітрону, віскози.
Ткань, даже шерстяная ткань, в любом случае примешивается в нее синтетические волокна для придания ей каких-то определенных физических свойств.
Скажімо, пальто із натуральної вовни швидше втратить форму та, як то кажуть, зноситься. Тому до якісної тканини додають, наприклад, від 5 до 15% синтетики, яка посилює зносостійкість матеріалу.
Чисто синтетические материалы тоже бывают разными. Их специально смешивают для придания им разного вида, более шелковистые или более фактурные ткани получаются. В них тоже есть свои преимущества. То есть это цвет, их легче обрабатывать в своем плане, и это износостойкость.
Натомість головні переваги натуральних тканин – це естетика та комфорт. І зрозуміти це можна, каже Людмила Іванівна, лише одягнувши таке пальто.
Работаем мы обычно только с натуральными тканями. Мы стараемся не покупать синтетику, потому что считаем, что для нашей зоны пальтовая группа должна быть только шерстяная. И пакет сам должен быть натуральным. То есть не только верх должен быть натуральным, но и подкладка. Обязательно вискоза.
До речі, щодо тепла, як відомо, зимові пальто порівняно із тими ж таки куртками чи пуховиками зазвичай не мають таких об'ємів, а гріють не гірше за дутий виріб. Відповідь, як завжди, проста. Натуральні тканини верху та підкладки банально бережуть тепло.
Французская ткань.
Это полушерсть, здесь 65% шерсти. Сюда применяется подкладка вискозная, натуральная. Это пакет очень важен. Значит, пальто легкое за счет того, что ткань очень хорошо сделана. И сюда, если проложить еще натуральный утеплитель, то я думаю, что 10 градусов мороза не проблема для человека, который будет носить такое изделие.
Але для пальто важливо не лише те, із чого його шили, але і як. Справа у тому, що це особлива група швейного виробництва, яка, відповідно, вимагає особливих підходів.
Это сложный ассортимент, считается одним из самых сложных ассортиментов. Хотя бывают платья сложнее пальто по своей конструктивности, по своим формам.
За конструкції та форми одягу на столичному швейному підприємстві відповідають ось ці дівчата. За професією конструктори, за покликанням ще й дизайнери.
У нас нет как таковых дизайнеров, у нас есть конструктора, которые, по сути, с опытом работы приобретают знания дизайнерские. То есть они изучают рынок, что у нас пользуется спросом, они изучают то, что сейчас на сегодняшний день очень модно в Европе, цветовую гамму изучается.
Тутешні конструктори поєднують в собі творчо-технічні здібності. З одного боку, саме у їхніх головах та руках народжуються нові моделі. Це творча складова. З іншого боку, в їхні обов'язки входить і розробка для цих моделей усіх технічних параметрів. Все це відбувається у спеціальному експериментальному цеху. Тут таки проходить і перший етап вже чисто виробничого процесу – створення розкладок.
В компьютер вводятся лекала, на заданную ширину, на данную модель делается рациональная раскладка лекал, и все оно по сети с экспериментального цеха подается сюда в компьютер раскройного комплекса, и мы можем покроить все, что у нас имеется в памяти машин.
Розкрійний комплекс – це машина, за роботою якої можна спостерігати годинами. Невпинно із суцільного полотна вона вирізає деталь за деталлю, або, якщо бути точнішим, одразу кілька десятків елементів в залежності від висоти настилу.
Для пальто где-то в среднем 20 полотен. Если это подкладка клеевая, можно и 40, и 50, в зависимости от толщины. Если клеевая типа дублерин, то она более плотная, ну 50.
І ще трохи цифр. В залежності від моделей в одній розкладці можуть перебувати деталі для однієї чи двох одиниць одягу. Давайте візьмемо максимальну цифру – дві. В настилі 20 полотен. А отже, за один раз розкрійний комплекс вирізає усі деталі для 40 пальт. І все це за 5-10 хвилин. Такими ударними темпами машина у день нашої зйомки розкроювала деталі для військової форми. Замовлення некомерційне, каже Людмила Іванівна.
Мы стараемся помочь всем организациям, которые к нам обращаются за помощью.
Если мы не можем пошить, то мы кроим. Если мы не можем ни шить, ни кроить, значит, мы разрабатываем конструкции, предоставляем свой саппорт для того, чтобы что-то сделать. Шить у нас не такие большие мощности, чтобы мы могли позволить себе пошить какие-то огромные партии, но все, что мы можем, мы делаем.
Деталі військової форми на цьому столичному підприємстві тільки викроюються. Подальша обробка проводитиметься уже фахівцями інших компаній, бо розкрій в одязі – це лише один із перших процесів. Наступний, у випадку, скажімо, із пальто – дублювання.
В пальто обязательно дублируются полочки, подборта и мелкие детали, такие как воротники, стойки, клапаны. Обязательно усилитель ложится по низкам рукавов, по низу изделия. Если ткань очень мягкая, то это еще окат рукава, верхняя часть спинки. То есть все такие вот срезы, которые несут нагрузку при носке, обязательно мы укрепляем клеевой.
Давайте будемо розтлумачувати. Дублювання – це процес, коли на основну тканину наклеюється під спеціальним пресом шар допоміжного матеріалу. Робиться це для того, аби готовий виріб не втрачав форму. Ви ж чули, дублюються в основному ті деталі, які несуть експлуатаційне навантаження. В залежності від виду одягу та самої ділянки дублювання, для цих цілей застосовується і різний матеріал.
Очень часто используется вот такая вот прошивная клеевая. Если у нас надо усилить, обычно ставится дублерин. Не флизелиновой основе, а на тканевой основе, чтобы оно держало форму. Особенно это касается мужских изделий.
Після процесу дублювання кожна деталь нумерується і віддається у жіночі руки, бо якість готового виробу після цього етапу вже повністю залежить від професійності кравчинь. Але не всі елементи одразу потрапляють під швейну машину, наприклад, комірці.
Воротник — это маленькая такая деталь, но если мы где-то что-то не так совместим, он уже будет, как говорится, смотреть на хозяина, будет плохо лежать. Поэтому у нас обязательно все воротники, все стойки осноравливаются. Обязательно осноравливаются практически всегда клапаны, хлястики. Если какая-то такая стрейчевая ткань, что после дублирования, в связи с спецификой ее изготовления, где-то там эта лайкра туда-сюда потянулась, обязательно мы сначала дублируем, потом осноравливаем.
Обрихтування, а саме так називається цей процес українською, грізніше звучить, аніж виглядає. Просто усі коміри та інші деталі після того, як їх продублюють, ще викроюються вручну за лекалами. Усе, як ми вже говорили, для ідеальної точності. А вже після цього нашивання.
На каждое изделие, которое у нас пошивается, составляется технологическая последовательность. Потом по этим элементам, в зависимости от количества людей, которые у нас в потоке, составляется на каждого операция.
Причому це залежить не лише від кількості працівниць, але й від їх професійності. Скажімо, досвідченішим кравчиням доручають відповідальніші і складніші процеси.
Передовики у нас те, кто шьют карманы, те, кто втачивают рукава. Например, у нас Лена Корнияка, она работает уже очень давно, на ответственном процессе сидела, обтачивала борта. Теперь у нас там случилось передвижение рабочих, она у нас шьет карманы. Карманы – это один из ответственных процессов.
Пані Олена працює на фабриці без малого 30 років. Здавалося б, маючи такий колосальний досвід, можна виконувати роботу, як то кажуть, із закритими очима. А от і ні, запевняє жінка. Каже, надто велика відповідальність лежить на ній та її колегах, бо всі вироби, над якими вони працюють, складні і вимагають уважності та точності. Адже саме від них залежить, як виглядатиме той чи інший виріб, а особливо, коли мова йде про такі складні процеси, як, наприклад, пришивання кишень.
Ну чому складний? Ну, карман — це ж якби така деталь одягу, що якби должно бути і акуратно пошито, ну як, і качественно, <laughs> саме головне.
Намітити, розрізати, прикласти, зшити, завернути, ще раз зшити, а потім ще і ще. Для того, щоб на піджаку чи пальто з'явилася кишеня, кравчиня мусить провести чимало операцій. І це всього лиш одна деталь. А для того, щоб народився цілий виріб, кількість процесів обраховується сотнями.
Смотря какое пальто, если сложное, вот именно таких поэлементных операций, то это может быть и 300, и 350, и элементов, потому что вот, допустим, стачать – это элемент, подрезать – это элемент, вывернуть – это элемент. И вот таких мелких элементов набирается, может быть, если сложно, и до 300. Если что-то попроще, то это, допустим, 160, 180, 200.
І все заради того, аби виріб був ідеально зшитий, бо всім відомо, що це запорука того, що пальто гарно сидітиме і довго носитиметься. А чи не цього нам хочеться, купуючи цю чи будь-яку іншу одиницю гардеробу? А ще, купуючи новинку, нам завжди хочеться, аби вона була не лише якісною, але й модною. Про те, у якому пальто цієї зими ми будемо виглядати у тренді, дізнаємося уже за кілька хвилин. Далі у програмі дивіться про таке. Кожному своє. Чому пальто необхідно вибирати, орієнтуючись не на моду, а на фігуру.
Они очень хорошо смотрятся на высоких худых девушках.
Від холодного синього до розмитих пастельних. Які пальтові кольори у моді цього сезону?
Бежевые, Голубые, бледно-розовые. Ну, это всегда украшение и нежность для женщины.
Чоловіча елегантність, на які види поділяються чоловічі пальто і з чим такі речі варто поєднувати.
Сейчас пальто пошло навстречу, да, и сейчас не является, ну, таким моветоном, дурным, как бы этим, дурной манерой, да, чтобы, например, носить пальто с кроссовками.
Тканина, підкладка, якість крою – усе це дуже важливе для пальто. Але ми, жінки, любимо не лише вухами, але й очима. Тому навіть досконало шите пальто ми не купимо, якщо на ньому не зупиниться наш погляд. Прийшли за класичним, повернулися із незвичним. Приблизно за такою схемою дуже часто ми купуємо собі речі. Не виняток і пальто. Хоча у цьому випадку класика таки вже не одне десятиліття у фаворі.
В основном приходят за классикой, как бы, чтобы оно, в принципе, не выходило из моды. Классика это в основном идет, опять же таки, под пояс, с таким вот воротничком отложным, которое не будет там, допустим, вот модно было там с кожаным рукавом в прошлом году очень сильно, в этом году уже все. Классика, она всегда в моде, всегда она подходит под юбку, под костюм брючный, под каблук, под сапог.
Якщо ж класичні пальто не для вас, це занадто просто і звично, і душа бажає оригінальності та неординарності, ця група товарів має чим здивувати. Головне, щоб таке пальто сіло на вашу фігуру, бо, відправляючись до магазину, зазвичай ми бачимо себе у якомусь образі, і дуже часто цей образ і цей одяг нам просто не підходить.
Мы начинаем подбирать, исходя из фигуры, от фигуры, да, как бы от типа фигуры. И как бы смотрим уже, допустим, если человек себе задумал купить пальто, как сейчас модно, допустим, вот не классическое, а такое оверсайз называется пальто. Такое вот пальто, да, со спущенным плечом, оно вот идет как бы бочоночком, вниз суженное.
Така модель підійде далеко не для кожної фігури. Ідеально, якщо власниця такої речі буде стрункою та високою. Для таких дівчат у нашого сьогоднішнього героя є ще кілька варіантів.
Они очень хорошо смотрятся на высоких худых девушках. И, в принципе, любая классика, которая идет вот такого вот плана, как бы под пояс, с воротничком отложным. Вот, либо же вот эта вот модель колокольчиком тоже очень таки удачная модель. Она идет от груди немножко расклешенная. Вот здесь все как бы обтягивает. Тут чуть-чуть тоже, кстати, подходит на фигуру с широкими бедрами.
Для красунь із малим об'ємом грудей та широкими стегнами не личитиме пальто оверсайз. Для таких представниць прекрасної статі є речі, як то кажуть, під їх фігуру.
Допустим, вот такое вот, да, чтобы оно немножко скрывало как бы бедра, вот, и украшало, допустим, наш верх.
А вот такого плана вот пальто носится, допустим, с длинной перчаточкой, так как здесь рукавчик три четверти идет. Длинная перчаточка, сапоги, какой-то аксессуар сверху по типу шарфа, да, либо же снуд.
До речі, рукав, як на цій моделі, сьогодні у тренді, каже Ксенія. А ще найрізноманітніші паски – вузькі та широкі, декоровані і без декору, шкіряні і трикотажні. Такий аксесуар додасть образу родзинки, а зробить його ідеальним модна цього сезону яскрава кольорова гамма.
Очень популярен синий цвет, но не теплый такой, а именно холодный, такой настоящий холодный цвет. Кстати, он очень подходит многим женщинам, и блондинкам, и брюнеткам. Очень он организовывает человека, к нему подходят любые другие цвета, им можно украсить себя. Вот синий цвет, это, конечно, на сегодняшний день он популярен у нас необыкновенно.
Але не єдиним синім, наприклад, актуальними залишаються пальто червоного кольору, а ще вироби пастельних розмитих тонів.
Бежевые, голубые, бледно-розовые. Ну, это всегда украшение и нежность для женщины.
Про жіночі моделі розповіли, а як же пальто для чоловіків, запитаєте ви? А ми відповімо, не поспішайте, бо вже за мить ми відправимося у гості до відомого українського дизайнера, який знає все про гардероб для представників сильної статі. Пальто є далеко не в кожному, особливо чоловічому гардеробі. Звісно, ця річ значно примхливіша за улюблену і універсальну куртку. Але пальто дає чоловікові значно більше, аніж захист в погану погоду. Воно дає статус, каже відомий український дизайнер Олександр Гапчук. Своє перше пальто він пошив для себе. Це був не просто експеримент. До того моменту Олександр Гапчук працював винятково як кравець, а в цій моделі він втілив і свої дизайнерські здібності.
Пальто было удлиненное, оно было шинельный вариант, оно было такое вот шикарное и так далее, но мне казалось, что я в нем смотрелся как-то слишком смешно для молодого человека, оно было настолько элегантным и настолько не соответствовало как бы моде улицы.
А все тому, що воно було, так би мовити, класичним та елегантним. Для мобільних та активних чоловіків таких моделей купувати у жодному разі не варто. Але сучасна мода, як відомо, максимально схиляється насамперед до комфорту. І у верхньому одязі для чоловіків також.
И если раньше как бы пальто требовало как бы как дополнение классический костюм, отутюженные брючки, туфели специальные и так далее, то сейчас пальто пошло навстречу, да, и сейчас не является, ну, таким моветоном, дурным как бы этим Дурной манерой, да, чтобы, например, носить пальто с кроссовками, да, или там с джинсами, или там трикотажные вещи и так далее.
Але не всі пальто можна одягнути із кросівками, додає Олександр Гапчук.
Такой, как это сказать, протокол держится двубортное пальто. Двубортное пальто желательно не носить вот как бы с такими элементами, кроссовками, потому что это уже, ну как бы, это уже двубортное пальто, вот оно как статус смокинга сохранило.
Для тих, хто поки, як власне і наша знімальна група, не в курсі, чим відрізняється двобортне пальто від однобортного, пояснюємо. Двобортним називають той виріб, який має два ряди гудзиків, причому один з них може бути чисто декоративним. В однобортному, відповідно, лише один ряд. А загалом сучасні чоловічі пальто поділяються на 5 основних видів.
Самое такое популярное — это пальто, название Camel. Да? Camel — это идет как бы там смесь с кашемиром, это цвет такой вот песочный цвет, как ни странно, да, то есть он очень такой, с одной стороны, может быть, такой, как кажется, такой непрочный, ну, такой марки и так далее, но с другой стороны, это просто высший стиль.
У таке пальто, каже дизайнер, може бути одягнутим як і дуже заможній чоловік, так і звичайний роботяга, адже такий одяг дає внутрішнє відчуття елітності.
Потом идет такое разделение двубортное, однобортное пальто. Чаще, конечно же, это однобортное. Длина вот как бы держится примерно на уровень колена для мужчин. Почему? Потому что это все-таки, ну, скажем так, не шинельный вариант, не длинный, а это именно такая динамика, это автомобиль, город, то есть какая-то такой немножечко спортивный образ жизни.
Ще один із видів сучасних чоловічих пальто – бушлат. Цей різновид верхнього одягу зазвичай двобортний, має широкі лацкани, великі гудзики і накладні кишені.
И очень модно, тоже вот где-то с 70-х годов к нам пришло такое пальто, называется дефлот. Оно с капюшоном, немножечко свободного силуэта, с такими как бы клыками, как пуговичками такими накладными. То есть это английский, опять-таки английский стиль. То есть все в основном как бы дает течение, это все как бы из Англии.
І зовсім не випадково, адже саме цю країну називають родоначальницею пальто.
Так вот активно мужчины начали носить где-то 1700 год. И это было все начато Англией, то есть такая фирма Кромби, которая, то есть это считается, вот это название, оно уже стало таким как бы легендарным, и мужское пальто, которое именно элегантное, классическое, оно имеет как бы такое, как второе название Кромби.
З гордістю таке пальто носили і носять у всьому світі. У наші дні кромбі називають будь-яке однобортне чоловіче пальто з прихованою застібкою. Але все ж таки справжній кромбі – це класична модель з першокласної вовни з нагрудною кишенею і підкладкою яскраво-червоного кольору.
Є думка, що для успішності важливих справ, таких як співбесіда, перший робочий день чи інша важлива зустріч, із верхнього одягу найкраще підходить саме пальто. Підсвідомо воно дає гарантію того, що все вийде. У пальто ви чи в куртці програма «Зроблено у Києві» щиро бажає, аби у вас все і завжди виходило. Дякую, що дивилися, і до побачення.